Привітики, мої ріднулічки, Полтавщина на зв'язку. Сьогодні в нас така темка про купівлю корів. Що це скарб, чи купляєте кота в мішку. Багато є ознаків, щоб купити молочну корову. Кому цікаво, я можу в описі силочку дати. У мене, по-моєму, весною я знімала це відео. А я розкажу, якщо вам цікаво буде, як я купляла своїх корів. Ми лежимо, ремигаємо в очікуванні вечірньої дойки. Нам ще година до вечірньої дойки, тому хто як захотів, так і ліг. Чи кажучи, всі говорять, що моїм дівчатам дуже повезло, що вони до мене попали. Ви знаєте, я також так рахую. Якби вони до когось попали, я знаю таких людей, то їх би давно не було. Це правда. Розпочнемо з Кісіньки, так як вона сама перша появилась у нас. Багато хто ці розповідь знає, ще з Тіктоку, так як я починала в Тіктокові. Кісінька робила я на телячому комплексі, була вона в мене в групі. Привозили нам теляток тільки-тільки від коров, навіть інколи і мокрих ще привозили. І взимку, хух, що ми тільки з ними не робили, відігрівали. Кісінька дрібнесенька була, і я довго <laughs> не знала, я думала, що це хлопчик. Таке воно подвижне, і я ото заходжу в 6 годин ранку, ми тричі в день ходили вправлятися до телят. Напували молозивом, розігрівали молозиво, в бутилках нам привозили з ферм. Ну, роботи багато було, звісно. Кісінька дрібненьке, таке червоненьке було. І ото тільки почує, що я балакаю, і вистрибує вже в цьому в клітці, туди-сюди вистрибує. Така вона темно-темно-червона була. Я називала бурячок, так як не дивилася якось, не звертала уваги, це хлопчик чи дівчинка. Бурячок і бурячок. Місяць бурячок, півтора бурячок, два бурячок. А тоді заглянула, <laughs> а це дівчинка. Ну, все рівно називали бурячком. І я так до неї прикипіла, а на цьому комплексі самі телички були, щоб вигодовували їх на корів, і рожки їм випікали. Заїкнулася, щоб узяти її додому. Такі були начальники категоричні, я вам скажу. Завферма був, дружина його обліковцем була, то вона взагалі ходила, мені нерви робила. А може, я собі цю теличку зароблю, чи ти то й хочу забрати, чого ти через мене перескакуєш? Коротше, ходила, я плакала, і додому довго не йшла, то можу вправитися біля телят, залажу в клітку, і оце ми з нею пообнімаємося, вона мені на ручках, на ручки її возьму, ото сяду.
І співаю їй пісеньку <laughs> «Дівчинка-перлинка, золота малинка». Плачу, я не можу без неї жити, кажу чоловікові, що мені робить? Що нам робить? Добре, що він подружився, там ще більший начальник був по цих комплексах. Він каже, я спробую в Києві до самого вищого начальника. Трошки обдурю, скажу, що дуже багатодітна сім'я працює у нас на комплексі, щоб їм теличку продати на корівку. Проходить деякий час, да, він виписав теличку, вийшло в нього, дай Бог йому здоров'я, спасибі йому велике, я не знаю, де він зараз. Але ж сказали нам начальство, що ви не вивезете її з ферми. І тут уже держали ми, група була до 3 місяців у нас. У нас ясільна група, тоді забирали в сараї їх, уже в загончики оприділяли. Вивозимо мою групу телят, ну, на мій страх і риск, її залишили. Всі тишина, завозять мені маленьких телят, а вона вже тьотя в 3 місяці величенька, вона вже в клітки не дуже вміщається. Єлі-єлі її ми ховали, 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 ховали її то в одну клітку, то в другу, а її скрізь видно, в який би угол ми її не заперли, її то видно, вона тьотя нормальна. Потім ми вже годували під 3 місяці молокозамінником, вже молозива. Да, другу і третю групу мені привозили, вже на молокозаміннику були телята. Та вона в день вихихелювала нормально. І по 20 літрів, <laughs> і по 15. Потім таки пішли на страх і ризик. Ті, що телят нам возять, щоб завезли нам телята, поки нікого на фермі не було днем. Погрузили її і вкрали. На крайняк, кажу, у нас є виписка. Коли всі тишина. Звісно, противно було, що ми її вкрали. Ну, я думаю, залишилась би вона на фермі, оставили б її на фермі коровою, то її б вибракували. Тим паче без ріг, вона така в нас апатична дівчина, її б відганяли б усі від їжі, вона особо не обороняється, це хіба її дуже розізлити. Тоді кісінька в нас може, ну всіх вона не подужає. Така флегматична особа, і вона б з великим би стадом би не вижила. Я думаю, її досі б уже не було. Оце так появилась у нас перша коровка. Випоювали ми її довго молокозамінником, ще там працювали. Завжди щось у баді там те остається після малих телят, тим менше даєш, тим там закакалося та чаї можеш давати, то щось залишалося. То тричі в день по 5-літровій каністрі папа нам привозив. Я не знаю, до скількох ми місяців, мабуть, до 8, а може й до 9 даже молокозамінником.
Випоювали її. Да, кісінька? Довго вона була дрібна. Одна і зараз бики здорові, а телички дрібні. Ну, вони з часом, вони такі спокійні, як і вона, флегматичні, тому з часом вони, я думаю, що будуть величенькі. Тому вона не так дуже схожа на класичну червону степову, бо от вона повненька така. Повненька із-за того, що вона більшість лежить, вона ні на що не звертає уваги. Поїла, вляглася, поїла, вляглася, щоб салко зав'язувалося, да? Так, хто у нас другий? Ну, якраз мунятко у нас друга по очереді. Да, Мутюнечка? Ми пролікувалися, осталась у нас одна крапельниця, ну нічого. Так, Мутюня. Недовго у нас той комплекс був телячий, порозганяли нас, в основному посокращали тих, що останні поприходили, а ми останні були. Посідали ми вдома. Що ж, киця первістка, первісткою вона давала 16 літрів молока, багато не давала. Ну, в принципі, це й нормально, зато потім вона газувала. Вирішили взяти ще одну корову. А як ми брали своїх корів подальших, це вигодовували за рік два бики, продавали і купляли подальших корів своїх, бо іначе ми їх не могли купити. Муняточко, що я надибала в газеті об'яву, щоб нам не так далеко їхати, у нас тут по Гадяцькому району продається дві корови в одному дворі. Поїдемо, подивимося. Поїхала, там дідусь з бабусею, ще такі живчики. Кажуть, держимо дві корови, огород, помагаємо онучатам вчитися. Тільки ж, кажуть, корів зараз немає дома, вони на випасі. Поїхали дивитися на випас. Там такі горби, господи, пожнивували вже були. Коротше, на тих горбах не було на чому пастися, ото на стерні, де пожнивували, ті корови паслися. Мунятко худюще було, так як оце щас після хвороби, точно така сама худюща була. Як оказалось, вона була тіль на 3 місяці третім телям. Ну, я оце зараз чогось думаю, можливо, вона і старша була, я не знаю. Ну, я не знаю, як відносилися до неї бивші хазяїни. Ой, поїх, поїх, не вишпалясь. Але на пастівнику, коли хазяйка її погукала, а її звали Волошка. Коли її погукала, йшла до неї, руку простягала, то вона від неї тікала. Щоб оце хтось за мунятко сказав, що мунятко буде тікати, вона за мною як собачка ходить, од неї відчепитися не можна. А то тікала від хазяїнів, в принципі, могли тільки спостерігати за нею зі сторони. В неї там на заду оводами пороз'їдані до м'яса були ці На крупові там. Тоді показала, чоловікові не сподобалась. Худюща, як хто зна що, така нічого себе не представляли. Показали другу корову, та первідка доїться на три дійки. Чорноряба була. Кажу, ні, я хочу цю. Мені так хотілося такого кольору корову, або жовту з білим сементалку, або такого кольору дуже хотілося, такий незвичний колір. Я не доїла її, ні на що не дивилася. От так, оце на пастівнику перший раз побачила, і на другий раз чоловік уже поїхав з машиною, це без мене, і з сином, з моїм старшим, поїхали вже по неї. Привезли ми її, я вже потім зрозуміла, що вона лоскотки боїться. Доїли руками. Я тоді ще доїла руками, ще в нас Лізонька була, три корови я ще доїла руками. То так, треба приспособитися, різко за дійки не хвататься. Потім ми зрозуміли ще, можливо, це в нас перший раз було, можливо, це завжди так було. Коли вона отелилася перший раз, теля до неї підсували, вона кричить, роги собі позбивала. На мене кричить, я думала, вона мене кусать буде. Господи, там таке страховіття робилось, такий стрес у неї був, у нас який стрес був. Довго вона привикала, довго вона кричала. А тоді, казі, як поняла, що з мамою саме лучше. Ну, ще пастівник тут був, виганяли їх на пастівник. Знаю, по времени должні йти мої дівчата на обід, а їх ще не видно за горбом, а я було кричу. А зразу після Волошки я назвала її Милашка, щоб, ну, як більш созвучне ім'я було. Я завжди перейменовую коров, так як в них доля міняється і ім'я міняється. <clears throat> Зразу Милашка була. Милашка, Меланія, а потім уже по її характеру перейменували її Мамуся, так як вона дуже в нас така сердобольна, зразу гукає мене, дай Бог, там чи теля одв'язалось, чи щось у дворі не так, чи може десь чужа собака забігла, чи щось де в дворі не так, якщо мамусенька мене гукає, значить щось трапилось, треба йти дивитися. Через що й прозвали її Мамуся. І знаю, що повинні йти на обід додому, а їх ще не видно, кричу: «Мамусю! Ба!» Буяне і біжить сама перва до мами, біжить, як на крилах. Да? Трошки поспи. Поспи трошки. І так у нас появилась мамусечка. Хто знав, хто її купив, все рівно їх продавали. Дід з бабою кажуть, ми вже не годящі. Хоч якусь одну будемо продавати, одну оставимо, а одну будемо продавати. Ну, я вибрала цю. І чесно скажу, всіх коров, які ми не купляли, ну, киценька нам попалася маленькою, а купляли ми раз, два, три, і ще Лізонька четверта, всі чотири корови. Ні за одною я не дивилась. Можливо, мені так повезло, можливо, вони в мене такі стали. Я не знаю.
Ну, корови дуже хороші. Тьфу-тьфу-тьфу. Звичайно, хто пам'ятає, хто з нами з самого початку, у нас тут Лізонька стояла. Це українська чорноряба, маленька така. Та ми її привели взагалі, було, мабуть, 400 кілограм. Тут вона стояла. У бабульки взяли. Після отелу вона давала 18 літрів молока. Ми 2 кілометри додому єлі її дотягли. Вона така немощна була, в неї воші були, в неї всі болячки були, які тільки можна. Я її, мабуть, рік вичуховувала. Ну, потім хороша коровка, тридцяточку давала. Фух, дуже жаль. Ну, а що ти зробиш? 19 років добула вона в нас. Так, четверта коровка, четверта, ось наша соколодка. До речі, сьогодні збиралися ми купатися, але завтра будемо трошки не купатися. Жопи треба помити нам і вушка почистити. Шоколадка. Шоколадка також шукала в інтернеті, щоб недалеко їздить. Так як у нас було три корови, знову ж таки продали телят, займалися сиром, вже возили на базар, і молока не вистачало, так як не завжди три корови дояться. І дуже хороший попит був на сир, тоді в людей коштів більше було, та й ціни ж на все набагато менші були. Вирішили взяти четверту корову. Найшла по об'яві, де саме ближче, і по ціні, що ми могли потягти. Поїхали туди, звичайно, <laughs> єлі знайшли. Також, коротше, так виходить, що в основному бабочок ми старенькі, хоч я й не вибирала, ніхто не писав в об'яві. Приїхали також, жіночка пожила вже, біля Ладусі ніхто не вправлявся. Приходили онуки іноді, на соломі вона стояла і було 8 місяців тільності в неї. Тому що в бабусі щось там із суглобами було, їй потрібна операція, там металеве щось вставляти. А вона дуже за Ладусею, ну, прив'язана до неї була. Ми з нею посиділи, поговорили. До речі, Ладусю звали були Люта. Вона єдине просила: діточки, тільки не на м'ясо, діточки, тільки не на м'ясо. Я їй своїх корів показала на телефоні. Кажу, ви що, вона в нас буде як сир у маслі. Я дуже корів люблю. Вона каже, вона в мене не ходила на пастівник, ми вже останні роки з нею це. Я попораюся там біля цих Біля курей, наварю їсти. Оце ми йдемо з нею. Ні на вірьовці шоколадка не була, нічого. Оце ми йдемо з нею, а вони там таке біля них болота, луги. Ідемо, то вона за мною, то вона мене кудись поведе, я за нею. В основному гуляли вони так з хазяйкою. Так що шоколадка хорошо прожила. Тоді в ітогі простояла на соломі. Вже бабуся та не могла поратися. Ми її як привезли додому. Та вона дуже висока шоколадочка. Перевозили, нанімали ті, що оце м'ясників оцих, що возять, забирають, тому що не могли знайти ще чим забрати. Ще здерла собі на хребтові, до сих пор шерсті там немає. Вона не могла сіна наїстися. Вона їла його, їла і їла після соломи. Їла, бідна, їла і їла. Да, лядіцька. Ну, так як вона не дуже страдала, ну, по крайній мірі, ну, вона дуже спокійна. По крайній мірі, тут були коровки, їм вже набагато легше. Ладічка дуже спокійна, я дуже довольна цією коровою. Да, ляді? Це коляд мій, це ляденька моя. Тому по-любому б її продали, тільки хто зна кому. Да, Ладусю? А, в мене ще чоловік з мене сміявся. Кожен раз, як знайду об'явлення, щоб поїхати на корову подивитися, щоб купити. Він каже, та це я знаю. Нам дуже багато об'яв не шукай. Шукай одну, тому що я знаю, що ти в первому сараї, де побачиш корову, там ти й застрянеш. Ну, не можу їх вибирати, їздити. Вони мені всі дуже красиві, вони мені всі дуже гарні, мені їх всіх дуже жалко, я не можу одну подивитися, тоді другу, третю, я буду за них усіх думати. Ото я одну побачила, я її забрала, ніхто ні доїв, ні на які вени не дивився, ні на які хвости, ніхто не нюхав, то того там чухай, то там чухай, то колодязі. Дуже довольна на молоко шоколадкою. Вона лебединка в нас, ну, не чистокровна, звичайно. Ну, якось так. І хто у нас останній там? Шалапутка Муруська. Була зірка. Дуже більше людей знає, так як підписників у нас більше були. Муруську ми взяли весною. Також так вийшло, що дві корови в запуску, одна доїлася. Лізонька вже не годилася, вже два викидні підряд. І перед цим, мабуть, рік привела, і перед цим були викидні. У нас в селі, в знайомих, ще в далеких родичів чоловіка, узнали ми, що продає корівок, тільки собрався, каже, він каже, собрався м'ясникам продавати. Оце Мурка або Зірка бивша, і її мама стояла. Мама старенька така вже була. Ну, кажу, давай з'їздимо, подивимося.
Поїхали. Ну що ж, вона простояла ялова 1,5 роки. Не парував він ні маму, ні її, тому вирішив м'ясникам віддати, бо каже, як спарую, а як не продам тоді вже жалко м'ясникам віддавати. Діти пороз'їжджались, жінка на заробітках, він уже на пенсії, каже, вони мені не потрібні. До бика вона не зривалася, або й зривалася, він її не бачив останнім часом. Я привезла ветеринара, ми її прорехталили. В неї кіста на лівому яєчнику була. Кажу, нічого страшного, це все нормально. І взяли ми її ще й по ціні м'яса. Ми ще й на дорогу її взяли. Не скажу, що буде по молокові, але я думаю, що все нормально. Я її два рази проколола інтровіт, і вона загуляла до бика. Ну, правда, загуляла як первідка. 3 дні вона гуляла. Я так інтуїтивно її спарували. Перший день пропустили, от на другий день спарували, і ще вона третій день погуляла, і ви знаєте, з першого разу залетіла. Все нормально, все добре. Зараз восьмий місяць тільності, в кінці лютого повинен бути отел. Да, здорова така бикообразна корова. Ну, молода зато. Зато молода, апетит, дай Боже, не те, що в старих корівках, стареньких, по молокові побачим, побачим, да, Маруська? Каже, я всім носа втру. Я вам ще можу сказати. Я вам розказала чисту правду, що купляла на обум коров. І або мені такі не попадались, ну я не вірю, що можна купити корову і вона більше 15 літрів не дасть. По-любому десь щось в неї больне, або десь щось не проколено, або глисти не погоні. Треба завжди майже рік вичуховувати їх. Тоді після року вже щось почнеться. Тому якщо ви взяли якусь занедбану корівку, це не означає, що вона погана. Це означає, що вона була в поганому стані і ви можете зробити з неї хорошу корівку. Ще багато хто плачеться. Купили корову, давала скільки-то молока, додому привезли скільки-то. Ви знаєте, треба завжди взнавати, на яких кормах вона стояла. Як я, наприклад, забирала точно на кращі корми, я впевнена 100% була, що вони в мене будуть більше молока давати. Ну якщо ви забираєте на гірші корми, то тут уже сердиться нема на кого. І якщо догляд за ними поганий, біля корів треба сидіти вдома, а ходити на роботу і корови, щоб стояли вдома, молока не буде. То треба чимось займатися одним. Тому зараз люди вибирають більшість роботу, так як штучно зроблено в нашій країні, що корови невигідні. Знаю, що багато людей, можливо, зі мною зараз поспорять. Ну, мені було б цікаво, хто як купляв корівок. Я вже дуже з багатьма підписниками спілкуємося і в Вайбері, і созванюємося. Багато мені хто історій своїх розказує. Ви знаєте, дуже, дуже цікаво. Мутюню, ти вічно так ляжеш, хто знає як. А тоді в тебе цепко на весь сарай не хватає вставати.
Ріднесенькі, бажаю вам мира, добра, бережіть себе.